Світу нашій планеті пророкують ледь не щомісяця, як не від техногенної катастрофи або комети, так від пришестя прибульців. А тут ще у мая календар закінчився, але, як бачимо, наша матінка земля так просто не здається. Про те, який сьогодні особливий день, мешканці нашого міста знали.
Сегодня конец света.
Але в те, що робочий тиждень закінчиться так незвично, як наобіцяли індійці майя, не вірили.
Вчера мы жили, а сегодня уже не живем. Ну, такого просто быть не может.
І замість того, щоб закуповувати продукти першої необхідності, як то сірники, свічки і консерви, до магазину ходили з метою придбання інгредієнтів для зовсім іншої події, адже новорічний стіл передбачає більш святкове вбрання.
Олів'є, крабовий салат, шампо- шампанське, як кажуть.
Хоча в магазині непродовольчих товарів зізнаються, що певний ажіотаж на неелектричні засоби освітлення таки був.
Спросом свечи пользовались. Но мы особо запаса не делали, так как мы все-таки надеялись, что никакого конца света не будет.
Цікавилися тут навіть приладами для облаштування землянок.
Спрашивали буржуйки, но мы таким не торгуем.
Не цікавиться тенденціями апокаліптичної моди пенсіонерка Надія Михайлівна. Цей день для неї такий же, як і всі інші.
Поміняємо воно батарейку, щоб телевізор робив хорошо, і будемо собі сидіти з дідом у хаті.
Так як і Надія Михайлівна, провести вихідні збирається більшість криворіжців, а тому у відділі продовольчих товарів спостерігається непритаманне кінцю світу затишшя.
У нас более благоразумные покупатели и понимают, что ничего не изменится в этой жизни, даже если накупить много всего этого.
Не купував гречку та макарони напередодні двадцять першого грудня і поет Максим Кабір. До кінця світу у нього взагалі особливе ставлення.
Мы сегодня будем вечером отмечать, безусловно, конец света.
По апокаліптичних настроях майстер гострого слова б'є віршованим рядком.
Я на субботу свечи покупаю и запасаюсь самым нужным всем. Я верю в Нострадамуса и Майя, в единорогов, гномов, эм эм эм.
На армагеддонну тему сьогодні не тільки складали вірші. В транспорті, на роботі, в університеті та школі ви, мабуть, теж ставали свідками розмов про кінець світу.
Сегодня утром моя подруга одна сказала хорошую фразу. Э, Конец света – это хороший бизнес-проект, рассчитанный или основанный на невротических реакциях. Я могу еще добавить сюда такую фразу: и на мистификации или на мистическом мышлении каждого человека.
Далека від містики православна церква. Тут керуються не календарем Майя, а святим Євангелієм.
О дне же том и часе никто не знает, ни ангелы небесные, но только Отец мой один. Так сказал Сын Божий Иисус Христос.
Рецепт від страху перед завершенням земного існування від священника водночас і простий, і складний. Якомога менше грішити. Психологи ж радять додати до цього більш оптимістичного ставлення до життя.
Живите качественно так, чтобы не было сожаления. Вот как каждый момент у вас последний. Это не говорит о том, что надо думать о смерти. Это надо думать о том, что он действительно последний и он неповторим. С этой точки зрения, с точки зрения вкуса жизни, живите вкусно, радуйтесь жизни.
Особливо зручно радіти життю зараз, перед Новим роком, адже набагато приємніше купувати подарунки рідним і близьким, аніж з панічною самовідданістю створювати вдома склад зі свічок та сірників. Розмовами про апокаліпсис можна нехтувати, а можна сприймати все надто близько до серця. Але для того, щоб кінець світу не настав у вашій домівці, варто лише вчасно платити за електроенергію.